Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним і водночас красивим салатом, який завжди привертає увагу на столі. Починаю я з курячого філе. Відварюю його до готовності. Даю трохи охолонути, а потім нарізаю невеликими шматочками. Викладаю курку першим шаром на дно миски і одразу змащую майонезом. Далі беру консервовані ананаси, нарізаю їх і викладаю наступним шаром. Ананаси додають салату приємну солодку нотку. Тому після них знову наношу тонкий шар майонезу. Потім натираю на грубій терці 2 яйця, зварені круто, і рівномірно розподіляю їх по салату. Наступний шар – сир. Я, звичайно, використовую твердий сир, але інколи беру моцарелу. Виходить дуже ніжно. Після цього переходжу до оформлення. По колу тарілки викладаю чіпси так, щоб вони нагадували пелюстки квітки. По краю салату посипаю консервованою кукурудзою, а в самий центр додаю подрібнені горішки. Ось і все, салат готовий. Він виходить ніжний, соковитий і дуже ефективний на вигляд. Такий салат точно не залишиться без уваги на будь-якому столі. Готуйте та смакуйте на здоров'я. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!